Ну, от ви багато приділяєте уваги адаптації військових до цивільного життя. І тут питання, можливо, якщо війна затягується, чи, можливо, як вважаєте, є сенс зробити навпаки трошки, там, за прикладом Ізраїлю, мілітаризувати суспільство, щоб не військових до цивільного життя готувати, а навпаки цивільних готувати до життя у воєнний час?
У нас розроблена, ну, моя особиста придумка така, це формула захисників і захисниць. Тобто захисник, коли він в армії, він має бути захисником, він має отримати зброю, навчання, відповідні е, skills для того, щоб реалізуватися як військовий, соціальні гарантії від е, тих силових відомств, які, е, в яких він служить, а потім він має стати воїном відновлення. Тобто ми маємо додати як міністерство йому інструменти разом з іншими міністерствами, щоб він інтегрувався в суспільство, але ураховуючи сталість військової загрози і наявність агресивного сусіда, ми маємо, навіть якщо людина інтегрувалася в суспільство, ми маємо залишати рівень її боєготовності на високому рівні, щоб у разі ескалації загрози вона мала повернутися вже з відповідними навичками до, до війська. І тут питання проведення навчань, дійсно, як в Ізраїлі, будь-яка людина, яка жінка, чоловік, це не важливо, раз на рік, два, два або більше місяців проводить на військових зборах. І це питання спільне, яке ми маємо обов'язково відпрацювати. І е, я, наприклад, коли відвідувала Ізраїль, е, в крамниці купляла сувеніри, і дівчина-продавчиня мені розповіла, як вона служила там в армії рік. Е, вона служила е, зі зброєю на кордоні, там, де стояла на блокпостах, і це не завадило їй повернутися до... І це обов'язок її відслужити був. Ми прийдемо до моделі, коли кожен в країні захисник і захисник, і захисниця, тому що військові навички потребуватимуть, військових навичок потребуватимуть всі. Але ми маємо для цього відновити питання, те, що раніше називалося початковою військовою підготовкою в школах, питання навчання в школах е, цивільному захисту. Тобто, я, наприклад, коли я навчалася в школі, було багато років тому, але е, в центрі Києва нас водили в бомбосховище в школі, розповідали, де це, розповідали, що таке е, засоби захисту, як потрібно себе поводити в різних військових загрозах, як поводитися під, під час різних е, сигналів повітряної тривоги, і люди мають це знати. Для того треба вибудувати систему. Інша річ, ви правильно сказали, що нам зараз, коли ми маємо досить серйозну військову ситуацію, є сенс забезпечити військо, тобто потребуватимемо ми більше людей, які безпосередньо будуть проходити службу в армії. Тобто масова демобілізація, це, звичайно, після перемоги це важливо, але ми маємо заохотити людей залишатися в армії і служити на благо нашої України, тому що агресивність дій, вона, ми знаємо, яка вона буде продовжуватися бути такою, і багато людей, тобто кількість армії має бути також збільшена, і людям потрібно їх заохочувати різними програмами. От в поліції, наприклад, досить позитивний досвід, вони запровадили систему іпотечного кредитування для поліцейських, і якщо людина вирішила, що вона буде служити десять років, їй видається кредит на житло, і тим самим вона стимулюється продовжувати бути в армії, бути в поліції, служити, і знає, що якщо вона відповідну кількість років за контрактом прослужить, вона отримає це житло у, у, у власність. Тобто і такі програми мають також існувати, звичайно. Тому у нас таке коло формули захисників, захисник, воїн відновлення і знову захисник – це формула безпеки і стійкості нації.